Вітаю! Мене звати Світлана Лукаш, я сімейний лікар зі стажем роботи в традиційній і не дуже медицині. Сьогодні я вам розкажу про три компоненти здоров'я. А ви знали, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ваше здоров'я на десять відсотків залежить від системи охорони здоров'я, яка функціонує в тій країні, де ви живете, на двадцять відсотків воно залежить від спадковості, тобто від того, що ви отримали від своїх батьків і від свого роду. На дев'ятнадцять відсотків від того, в якому середовищі ви живете, яка екологія, яка економічна ситуація в тій країні, де ви проживаєте. І на п'ятдесят один відсоток він залежить суто від вас. Це дані статистики, і вони показують, що ось так от весело і безтурботно всю відповідальність за ваше здоров'я переклали на вас. Але наука говорить, що для того, щоб розвинулися захворювання, нам потрібно три компоненти. Перший компонент – це макроорганізм, це, це організм, тобто ми з вами. Далі мікроорганізм або чинник, або фактор, можна його по-різному називати, тому що це може бути збудник інфекційних захворювань, ну, тобто віруси або бактерії. Це може бути дія зовнішнього фактора, та сама радіація, та саме сонячні, сонячні промені, жар, холод, тобто коли в нас утворюються травми різно, різноманітні, тобто механічний фактор. І середовище, де вони взаємодіють. До прикладу, отрута, яка стоїть в шафці, в скляній бутилочці, ніяк не, не може подіяти на той самий організм, навіть який би ослаблений він не був. Як ми можемо вплинути на ці компоненти? Ми можемо підтримувати макроорганізм, тобто досліджувати своє здоров'я, досліджувати свій організм, виявляти слабку систему, впливати на цю систему різними способами, тому що одна з систем, яку ми отримуємо від народження, вона завжди слабка. І, як правило, хвороби бувають саме за рахунок того, що саме ця система слабка. Ми можемо вплинути на мікроорганізм або на чинник. Ну, тобто ми можемо поїхати з забрудненої території, або ми можемо використовувати засоби, деззасоби для того, щоб знезаразити, вбити збудника. Так? Ми можемо мити, <laughs> мити їжу, яку ми отримуємо, ну, фрукти і овочі, для того, щоб збудник не потрапив до нас в організм. І ми можемо впливати на середовище, тобто підтримувати е, будинок, в якому ми проживаємо в чистоті, ми можемо підтримувати довкілля, в якому ми проживаємо, тобто піклуватися про те середовище, де ми проживаємо. А яким чином ми можемо вплинути на систему, яким чином ми можемо визначити свою слабку систему, я вам розкажу в наступних відео. А якщо у вас залишились запитання по цьому відео або цікавлять ще інші теми, будь ласка, звертайтеся до мене. Посилання на свою сторінку Instagram я розмістила під цим відео.